Як то кажуть, осінь – золота пора, а для нашої організації вона стала золотою добою Ренесансу. В цьому відео я розповім про реакцію популярних інфлюенсерів на наш ребрендинг, за які досягнення наша команда отримала топ п'ятдесят H L T V, скільки коштує джерсі Ikla та на який період підписали нових гравців. Ну що ж, від гвинта! На початку жовтня четвертого числа о п'ятнадцятій нуль нуль в соціальних мережах eSports Club Київ виходить шокуюча новина із заголовком «Ми тепер IKLA». Наші фанати буквально розгубились, але вимагали прояснення ситуації. І вже через декілька годин ми отримали перший коментар від сі і о організації Максима Беднарського, де він розповів, що ми виходимо на новий етап розвитку нашої організації. Ребрендинг допоможе нам розширювати географію вболівальників та з часом звернути увагу глобальних партнерів та спонсорів. Цього було достатньо, щоб зробити один простий висновок. Усі зміни, про які ми спілкувались в попередньому відео Fast News, це лише початок. А наразі ми створюємо на базі українського локального бренду організацію світового масштабу. Ми просто рухаємося далі з грандіозними планами на майбутнє. Дуже приємно було почути коментар відомих кіберспортивних діячів. До прикладу, Арсеній Триноженко на своїй трансляції Twitch високо оцінив стиль організації та добре відгукнувся про оновлений склад команди. А ДЖОНТА, він же Іван Шевцов, підкреслив коментарем під відео з анонсом «Топовий ребрендинг, бажаю успіхів». Загалом усі наші фанати підтримали ці зміни в організації та вже встигли полюбити новий стиль. Згодом нас чекав не менш гучний анонс від IKLA. У хід запустили проект із академічною командою. У повідомленні було сказано, що кожен з вас може отримати шанс потрапити до дикої та непередбачуваної академії. Сюди ж додали посилання на заповнення анкет, а згодом повідомили, що wolf стане головним тренером академії та відбере перших учасників. Вже через двадцять днів після анонсу ми опублікували перше відео по заявкам, де в гумористичній формі оглянули деяких претендентів. Відео доступне за посиланням. Сам відбір було завершено першого числа, і вже через декілька днів ви зможете на власні очі побачити потенційних гравців академії та разом з нами споглядати за їх шляхом до вершин. Чекайте анонси першого етапу випробування в соціальних мережах IKLA. Яке ж круте джерсі? Питали ви. Де купити? Питали ви. Яка ціна? Питали ви. А ми це почули і відкрили передзамовлення футболок на сайті ikla крапка орг. Вже скоро кожен з вас зможе одягнути наше джерсі та в ньому вболівати за команду на турнірах. А перші, хто оформив замовлення на сайті, отримують їх якнайшвидше та ще й з бонусом у мінус десять відсотків. Тож не зволікайте та переходьте на сайт. Пройшло декілька тижнів після останніх змін, а ми змогли увійти у список п'ятдесяти кращих команд світу. Цьому посприяли наші результати на турнірах The Champion of Champions та ELISA. Розпочнемо з C C T. В цьому місяці ми приймали участь у всіх турнірах європейської частини. На всіх напрямках ми досягли значного успіху, а саме подолали групову стадію та пройшли в плей-оффи. C C T South, на жаль, ми завершили на першому ж матчі проти Force, зайняли дев'яте-шістнадцяте місце та покинули турнір. Ця поразка тільки збільшила наше бажання перемагати, і вже через кілька днів ми зустрілись із безжалісними турками Eternal Fire на C C T North та перемогли. Те, як ми грали, варто дивитися без слів.
Kvem smoke içi denemesi XANTARES'i düşürdü. Zaten Force'lar Imor'u da düşürüyor smoke içerisinde Kvem.
Після цього моменту від kvem турки ошаленіли в коментарях соціальних мереж, а нам та гра додала тільки енергії. Наступним опонентом стала Еклот. Якщо чесно, то чехи виглядали дуже серйозним опонентом, але в результаті j3kie ультанув та з рейтингом один тридцять три допоміг добити їх на Вертіго, що означало наш прохід у півфінальний матч. І знову команда росіян стає на заваді. Ентропік уже закореніла команда в кіберспорті топ сорок світу, як би це не звучало, цілком заслужено їх рахують хорошою командою. Ми досі з ними не зустрічалися, але у нас був безумовний козир. Противник грає із заміною. Зовсім недавно склад команди покинув Еліан, а на його місце запросили Анаргіза. Звичайно, простішою ситуація не стала, адже досвіду у тієї команди значно більше, що й показала гра. І як у випадку з Форзе, так і з Ентропік ми не змогли зробити росіян хорошими. Втративши багато сил у тому матчі, програємо два нуль та покидаємо турнір на третьому-четвертому місці із п'ятьма тисячами доларів. І здавалось би, програні матчі проти команд, у яких немає основного складу, мали б зіпсувати нам настрій. Але наші козаки доводять зворотні і вже на другій серії C C T Central Europe з рахунком три нуль проїхалися в груповій стадії. А боротись за призові ми розпочнемо вже опісля мажору, а саме п'ятнадцятого числа. Дивлячись на такі стрімкі результати, не дивно, що наш менеджмент прийняв рішення про підписання Сенсея, Джейки та Психо на постійну основу. Вони пройшли випробувальний термін та підписали контракт з Ikla на два роки. В своїх коментарях хлопці подякували за довіру та пообіцяли зробити все, щоб згодом вийти на позиції топ тридцять світового рейтингу. І на даний момент ми можемо сказати, що маємо повний склад. Я особисто чекаю від нього великих результатів та маю надію, що в наступному сезоні пройдемо вже на тир один чемпіонати. Під кінець цього відео хочу нагадати вам за наш YouTube та Twitch канал. Наша медіа команда старається, щоб потішити вас новими відео або стрімами. Тож поставте лайки, напишіть хороших коментарів та підпишіться на ці мережі. Ну а на сьогодні у нас все. Випуск був хоч і коротким, але здебільшого ми мали хороші новини. З вами був Фенікс і ще політаємо!